Вітаю, друзі! Сяйво тілесного Воскресіння Господа зігріває нас сьогодні теплом впевненості і надії. Бо ми усі смертні, ми всі рано чи пізно помремо. Але є ще один факт. Я впевнений, що в один прекрасний день моє тіло буде цілковито відновлено нашим Богом. Це називається Воскресіння тіла. А знаєте, чому у нас може бути така впевненість? Бо наш Бог, Господь Ісус Христос, 2000 років тому реально, буквально, тілесно воскрес із мертвих і сказав, що так буде з усіма тими, хто живе і вмирає з ним. Він сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік». Чи віриш ти в це?